Всім добрий ранок. Ми в селі. Сьогодні дуже гарна сонячна погода. Зараз вам покажу ближче. Бджоли розліталися по повній. Дивіться, які квіточки. Цікаво, чи вам чути, як вони гудуть. Ну що, вирішили ми під'їхати трошки до лісу і дивіться, он там дуже-дуже багато води, калюжі, просто в полі стоїть вода. Ось тут трохи відніється ліс, але їхати туди просто неможливо. І дивіться, що я помітила. Малесенькі-малесенькі грибочки. Вони, звичайно, такі собі, але перші гриби, які ми побачили цьогоріч. Ось такі маленькі красені. Тож все, машину залишаємо і далі будемо йти вже пішки. Ось така дорога, її тут роз'їздили, певно, технікою, тому ми, власне, і не їхали нею. Я сьогодні в своїх гумаках. Дуже їх люблю, бо зазвичай, коли їх взуваю, то це означає, що йдемо в ліс. І хто це робить? Це ми робимо, люди. Жах. А потім хочемо мати гарну екологію, здорових дітей, чисте повітря, а самі ось так свинять. Ми, звичайно, могли ризикнути і все ж таки поїхати тою дорогою, але ось це навряд чи би вже переїхали. Тут взагалі стоїть вода, не знати, чи ми пішки дойдемо ще. Міст через річку, він вже не проїзний, вже посередині є стовп, бачите. В такому собі стані, вже дуже старий. Он, там водичка просвічується. І річка. Річка Бережниця. Ой, дивіться, вже котики є. Вони вже навіть не дуже котики. Вже листячко пускається.
Окрім всього, ще й має дуже неприємний запах. Така вода вже застояна. Вже й мошка з'явилась. Природа просинається. Вже заходимо до лісу. Доріжка ще трохи є, але вже трохи заросла. Тільки но зайшли в ліс, а тут дивіться, яка краса. Такі величезні, цілий кущик. Колись був міст. Зараз про нього нагадує тільки он той бетон. І ще в нас є ідея перейти цю річечку, цей потік по цьому дереву. Як думаєте, гарна ідея? <laughs> Я думаю, що така собі трохи. Ну, а це вже справжні лісові підсніжники. Мені за якусь гілку взятися. <laughs> От і гілка втримала. Хіба що я її. А як тепер? Мені здається, що в цьому струмочку навіть риба може бути. Якісь карасики, щось типу такого. Так, ну що, вперед? Я боюсь. Так, ці дерева, я вже зрозуміла, що нема що за них триматися. Тримаюся. Ау! Мало не поїхала. Ух! А, ще зарано. Ого, а як тут вилізти? Ух, йой.
І от ми побачили те, заради чого сьогодні йшли до лісу. Такий кущик підсніжників. Які вони ніжні, такі тендітні. І досить такі великі квіточки в них. Клас. Дуже гарні. А ось ці квіточки тільки но відкриваються. Вже залишаються поодинокі підсніжники, все ж таки вони рання квітка і вже відходять. А ось ці квіточки, дивіться, буквально все всіяно ними. Дуже багато. Ви тільки послухайте цей спів птахів. Приходить весна, і ми починаємо боротьбу за життя первоцвітів. Але, мабуть, більшість з нас так і не знає, чим вони все ж таки цінні. Квіти як квіти, а ось і ні. Перші весняні квіти не тільки милують око своєю красою, вони напоюють нектаром комах, годують пилком і насінням птахів та інших мешканців лісу. Збирання первоцвітів не дає можливості рослинам утворювати насіння. Зірвати стеблину з трьома первоцвітами – це знищити до 60 насінин, а це відсутність нових рослин. Щоб насіння конвалії, наприклад, виросла доросла квітуча рослина, потрібно близько 8 років.
О, дуже пахнуть. Угу. Чути, бо так просто не чути, а саму квіточку не чутно. Я дуже люблю гуляти лісом, особливо навесні, коли багато квітів, все-таки природа просинається і повітря чисте, сонечко, не жарко. Приємно знаходитись у лісі. З приводу квітів в мене був такий досвід. Коли я ще навчалась в коледжі, то в нас було завдання зробити гербарій. От, і це було навесні, а це було приблизно, так час пройшов, приблизно років 12-13 тому, напевно, що. От. І було завдання зробити гербарій. Мені привезли з лісу дуже багато різноманітних рослин, квітів, ну і підсніжники, і проліски, всі ці весняні квіти, первоцвіти. От. І я так тим всім надихнулася, так хотіла, щоб це було дуже гарно, захопилася цим. Але не мала досвіду, не знала, як робиться гербарій, не дуже щось шукала в інтернеті цю інформацію. От, і просто взяла старі книжки, які вдома були, позакладала квіти між сторінок, книжки закрила, поставила на поличку. Ну і так чекала десь 2 тижні. І що ви думаєте в результаті? Відкриваю я книжку, книжка зіпсована, квіти також. Вони зовсім не зберіглись, вони зовсім не просушились, бо я тепер вже знаю, що їх треба просушувати перше, потім перекладати листами, і в книжку це взагалі не варіант. От. Ну, отримала я, звісно, за свій гербарій, тобто його відсутність, одиницю. <laughs> І більше це навіть не пробувала робити, не намагалась. А от тепер побачила ці квіточки і чомусь так собі думка спала, можливо, спробувати і зробити все ж таки гербарій, це буде цікаво. Ну, для його створення потрібно буквально декілька квіточок. От. Але на цей раз я вже буду шукати інформацію, готуватись і вже не буду не псувати квіти, рослини і, відповідно, свій настрій. Бо я пам'ятаю, що тоді дуже сильно засмутилась. От. І за квіти, які мені привезли, дуже багато їх було, різноманітні. Навіть були такі лісові квіти, як, я знаю, вони називаються анютини глазки, такі, але то лісові, дикі. Дуже гарні, такі дрібненькі були. От. Було шкода.
Бачите, ціле море. Море з квітів. До речі, первоцвіти готуються до весни ще восени. Накопичують у своїх цибулинках запаси поживних речовин, щоб раніше за інших зустріти весну. Їм не страшні ані сніг, ані мороз. До примхливої природи ці квіти вже пристосувались. У них є інший ворог, від якого важко врятуватися. І це люди. Коли йдеш через таку кількість квітів, то доводиться так обережно обирати собі, куди наступити. Дуже шкода на них ставати. Але й не стати неможливо, подивіться, вони буквально всюди. Така краса. Квіти – це не лише про красу та ніжність, а про вічність життя. Тож, якщо ти справді любиш квіти, спробуй купувати ті, що ростуть у горщику, наприклад. Дивіться, як деколи небезпечно ходити в лісі. Бачите? Тако зрізали одне дерево, а воно тримається за інше. Бачите? Прямо, знаєте, як в житті. Одне підтримує інше, <laughs> як люди. І не дає другому впасти. Ось там вгорі воно спирається на нього і тримається за нього. Але уявіть собі вітер, і це дерево може впасти на когось і, звичайно, що травмувати. Будьте обачні. Ну, а ми вже повертаємось назад додому. І зараз будемо знову переходити через потік цим деревом. На цьому озері в лісі побачила лебедів диких. Намагаємось зараз тихенько до них підійти, щоб ближче їх зняти. Тихенько не виходить, бо тут суха трава.
Дивіться, тут біля самого озера ми помітили ось таку вощину. І ми думаємо, що це вощина диких бджіл. Ой, як пахне. Ось ще кусочки трошки є. Цікаво, де вона була. Вона, певно, була на дереві. На якійсь з гілок. Вийшли ми вже з лісу, подивилися до озера, до лебедів. Ось там вдалині, де дерева, ви бачите, там вже річка Дністер. На цей раз ми до неї не йдемо, а вже повертаємось додому. Дороги щось поки що не бачимо, тому будемо рухатись просто ось так полем, в тому напрямку до машини. Червоніється такий кущ шипшини посеред поля. Дивіться, які ягодки. А ми вже повертаємось, зовсім трошки ще залишилось. Ну а вам дякуємо за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Залишайте свої лайки та коментарі. До зустрічі! Па-па!